Сонячна станція для підприємства. Декілька нескладних кроків. Для початку потрібно всього лише визначити потреби підприємства та отримати розміри з максимальною точністю. На основі цих даних вже можна підібрати обладнання та створити проект. Під час створення проекту потрібно ретельно підібрати все обладнання та компоненти, щоб забезпечити надійну та ефективну роботу станції. Це повинен бути ідеальний варіант саме для вашого підприємства з перевагами та без недоліків. Правильно підібране технічне рішення може суттєво знизити залежність об'єкта від електромережі. Перевагою може бути не лише економія, а ще й прибуток. Тож не завадить ще й отримати звіт генерації сонячної станції. Та вже на основі цих даних ви можете отримати свій break-even point, тобто точку окупності, іншими словами, день, після якого сонце працюватиме на вас. Впевнитись, що ваша станція є економічно виправданим і технічно правильним рішенням.